Євангеліє від Луки, 18 розділ, 8 вірш, з першого вірша, вірніше, до 8. Це про Ісуса сказано. І Він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Молитися завжди, розмовляти з Богом завжди, не тільки в приміщенні дому молитви. Тут само собою, тут звичайно, але завжди, тобто і всюди. Бо з Господом можна розмовляти як? Про себе. Можна, їдучи за рулем, за кермом, розмовляти з Господом і очі при цьому не обов'язково закривати. Це традиція є закривати очі, щоб зосередитись. Але можна розмовляти з Господом із відкритими очима, правда? Це нормально? Згодні, да? <laughs> Чудово.